Нещодавно українців сколихнула новина про зміну військового керівництва. Президент України Володимир Зеленський відправив у відставку головнокомандувача Валерія Залужного. На заміну ж йому призначили генерала Олександра Сирського. Думки українців з приводу таких змін розділилися. Хтось вважає рішення правильним, інші ж вважають, що це не зовсім доречно. Ми запитали у лучан, що вони думають з цього приводу.
Так як служить мій син, то я ну, досить часто цим цікавлюся, хоча не обстановкою в політиці і в військових справах, але трошки наслухана. То я хочу сказати, що коли був Залужний, ну, ніхто не скаржився на, на його служіння солдатам Україні. А щодо його звільнення, ну, є якісь, певно, питання. Ну, ну, я знаю, що думку солдат, що вони шкодують його. Втрату велику, вони вважають, що це дуже велика втрата для України буде. Він був поміркований, він був ем, розумний, він був щадящий. Е, і тому її, зі слів наших хлопців, вони шкодують. А ми, а ми, як матері, як жителі України, звичайно, хочемо перемоги і будемо надіятися і від цього мені головнокомандуючого хороших показників.
Лише найкраще, тому що нас попереду чекає перемога. Ми наближаємо її усіма можливими засобами, і я впевнений в тому, що військові на своєму місці роблять все від них залежне, а ми їх лише підтримуємо у їхніх починаннях всі разом як один кулак, наша вся країна. Військові, влада і ми разом із вами.
Скажімо так, коли це все появилось, ну, категорично нерозуміння того, що ну, ми воюємо. Залужний показав, що він може, що він, ну, якби зберіг Україну, він не дав, скажімо так, нашим політикам деяким втікти. Ну, це моя думка, може, я там не читався в телеграмі, ще щось, ну, це моя суб'єктивна думка. Е, і це більше політичне, а не стратегічне рішення. Це так само, це моя думка. Ну, під час війни ми не маємо в політику гратися, ми маємо виігрувати війну.
З однієї сторони, може бути це і як найкраще, а з другої сторони, е, наприклад, я більше привикла до Залужного, я була впевнена в ньому, і я, я не знаю, чого чекати.
Спочатку, коли ми всі так дружно, ну, голосували за Залужного, де його не бачили, всюди ставили лайки. Залужний – це так би, якби для нас добрий тато. Ну, хто не воює, солдатам там він по-іншому. Це як такий добрий тато, який готовий закрити нас від усіх них і щось робити для цього. Я спочатку, як це знала, хоча я голосувала за Зеленського, я думала, чи наскільки він правильні робить кроки.
Ну, це мене трохи лякало, чи він не помиляється, отак кардинально міняти людину, як то кажуть, коней на переправі не міняють. І коли саме така гостра обстановка, і він міняє головнокомандуючого, це страх, звичайно, є, того, що це щось нове буде. Але я потім тако все-таки перечитала, подивилася про того Сирського. Ну, і я думаю, що не проживши з іншим, з іншим, ми не, не зрозуміємо все рівно, хто ця людина.
Ну, я взагалі відставку то не підтримую Залужного. <clears throat> Ось, але я думаю, що все буде добре. От. Я, я не думаю, що щось буде принципово змінюватись, бо Сирський так само дуже досвідчений <clears throat> генерал. От. Я думаю, що все буде добре. От. Ну, в будь-якому випадку будемо надіятись, бо ми всі на одній лодці, скажімо, ми всі зацікавлені, щоб все було як, як якомога краще. <clears throat> Я не думаю, що буде щось, дуже щось серйозно зміниться. Ось. А можливо, буде навіть і краще. От. Так що, ну, Залуж- Залужному було дуже тяжко останнім часом, бо він, він же доволі втомився. Оці постійні його конфлікти з Офісом президента, це ні для кого не секрет. І йому реально тяжко, в нього зовсім інше вже було бачення. <clears throat> Можливо, навіть е, буде і найкраще. Бо спочатку то, ну, так само і в мене реакція була досить негативна. Але я думаю, що, вс- що не робиться все на краще.
Е, Значить, єдине, що я скажу, що я цій людині дуже симпатизую. Я не політик, я не військовий аналітик, я не маю права там о, м, е, говорити про те, що це була помилка, але я рахую, що це була помилка. В цей час, в ці хвилини і того, що в нас робиться в країні, я рахую, що ні, да, на переправі коней не міняють. Я рахую, що це була дуже велика помилка.
Я сам військовий пенсіонер, я це дуже добре дивлюся і знаю. Е, Ну, скажу, що щось несподівано було, звісно. Ну, те, що він вже там е, має великий досвід і що його треба кудись, ну що, його зняли практично, але хочуть десь там поставити кудись, от, і його не питаючи, я так розумію. Я думаю, що там щось е, є якісь е, причини. Щось там Зеленський, да новий міністр оборони, отой е, із кримських татар. Щось вони там не зійшлися, не, не, не спрацювалися. І треба всіх відбирати і нових ставити.